На комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» стартувала підготовка нових водіїв трамваїв. 19 студентів розпочали навчання, щоб стати частиною колективу транспортників. Наразі це найбільша група за останні 8 років. Як це вдалося реалізувати, розкаже далі Олександра Долматович.
Комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» продовжує навчати нових спеціалістів. Цього разу розпочали курс підготовки 19 майбутніх водіїв трамвая. Це найбільша кількість студентів за останні 8 років, зазначив директор підприємства Юрій Сметана.
Це все дало можливість завдяки плідній співпраці комунального підприємства «Миколаївелектротранс» з Державною службою зайнятості, а також з благодійним фондом «Щедрик». Ми вдячні нашим друзям, партнерам, які постійно з нами, які допомагають знаходити позабюджетні кошти для того, щоб водіїв електротранспорту в місті Миколаєві ставало все більше і більше, щоб ми могли забезпечити повноцінне перевезення пасажирів в місті Миколаєві.
Завдяки співпраці з благодійним фондом «Щедрик» студенти отримують найвищу в Україні стипендію для майбутніх водіїв трамвая – 12 тисяч гривень.
Ми раді запустити групу водіїв трамваїв в кількості 19 чоловік і сподіваємося, працюємо на перемогу, сподіваємося, що вони успішно закінчать навчання, будуть працювати на розвиток міста і громади та покращувати рівень міського транспорту в місті Миколаїв.
Частину вартості курсу також покривають ваучери від Миколаївського обласного центру зайнятості. Його директор Дмитро Оборонько вручив сертифікати на навчання 4 студентам.
Частина цієї групи укомплектована завдяки нашої активної програми, це завдяки нашим ваучерам. Да, ми надаємо можливість навчатись бажаючим, ті люди, які мають бажання навчатись на водіїв тролейбусів чи трамваїв, навчатись завдяки нашим ваучерам. Загальна сума ваучеру становить більше 30 тисяч гривень.
Протягом 14 тижнів студенти вивчатимуть професійну теорію та проходитимуть практичні заняття з водіння трамвая без пасажирів. Після успішного складання іспитів вони зможуть офіційно працевлаштуватися на підприємстві.
Це навчання проходить як на території депо, так і в місті. Тому ми навчаємо всім елементам процесу роботи водія, також самим процесом, як водій має себе поводити в тих чи інших ситуаціях. З приводу теорії, тобто вони вивчають як правила дорожнього руху, так і основу безпеки дорожнього руху, будову трамваю, тому що люди мають розуміти, на чому вони їздять, як цим керувати і що робити в тих чи інших ситуаціях.
На Миколаївелектротрансі наголошують, усі, хто не встиг подати заявку на навчання, можуть звернутися до підприємства та залишити свої контакти. Їх одразу повідомлять, коли відкриється новий набір. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».